Вітаю! Сьогодні говоримо про пивний алкоголізм. В нашій культурі українській, яку ми так всі любимо, пиво займає просто якусь сакральну позицію. Як правило, пити наодинці, тобто пити без компанії, в нас вважається, вибачте, зашкварним. Тобто багато чоловіків вважає для себе недопустимим пити наодинці, але це чомусь стосується лише міцних напоїв. Тобто горілку я сам не питиму, коньяк сам не питиму. Ні, ну а пивка ввечері під футбол, то ж нормально, то ж нічого страшного, то взагалі не вважається, що пив. І це завжди грає дуже злий жарт. Чоловіки починають кожного вечора брати собі пивко і вважати, що то не в що, то нічого страшного, то я не пив, це я просто, в мене стрес був, важкий день, я ж маю право розслабитись і так далі. Який футбол без пива? Тобто футбол ми не граємо, футбол ми дивимось, умнічаємо, пиво п'ємо. Зараз ми поговоримо з вами про те, до чого це все призводить, що з вами трапиться, якщо ви кожен день будете собі брати пивко ввечері а потім і вдень. Перше, що одразу буде помітно, ви одразу розкабанієте, вибачте. Вага буде приходити дуже швидко. Чоловіків, які люблять пивко, завжди можна впізнати серед тисяч інших чоловіків. В них величезне пузо, рожа така велика. Чому це відбувається? Тому що пиво дуже сильно сповільняє обмін речовин в нашому організмі. В організмі нашому все починає працювати повільніше, і тому ми енергію накопичуємо, але не витрачаємо. Друге, пиво саме по собі калорійне, та й ще разом з пивом, як правило, всі з'їдають просто тонни цих чіпсів калорійних, горіхів, цю рибу сольону, яка не дає воді з організму виходити. Тому дуже швидко буде приходити вага. Далі. Дуже сильно страждає організм. В плані, особливо сильно страждає печінка та система травлення. Тобто, <clears throat> Гастрит, язва, цироз, не дай Бог. Це все може стати результатом того, що ви кожен вечір п'єте пиво. Воно дуже підступне, те пиво. Воно здається, що нічого не відбувається, ви трошки розслабились, але потроху-потроху, як то кажуть, вода камінь точе, і воно вас приведе куди? Хочете, скільки ви жити? 80 років чи 50? Вирішуйте. Третє. Третє, але це прям катастрофа. Пивний алкоголізм. Якщо пити пиво кожен день, дуже швидко це стане вашим образом життя, це буде звичка, яку подолати буде надзвичайно важко. Зараз до нас стало звертатися якось дуже багато чоловіків, та й жінок, але в основному зараз чоловіки йдуть з пивним алкоголізмом. Саме з пивним вони звикли, кожен вечір він іде з роботи, зайшов в АТБ, купив собі цю двушечку соціального пива, розумний вибір, та й вже її попиває. Без цього він не уявляє свого вечора. Тобто їм ще щось робиться в голові, якщо вони того не зроблять. Залежність дуже сильна. Так, ми допомагаємо її подолати, але це дуже неприємно, це складно, краще в то болото не лізьте. Якщо не залізти, то не залазьте. Не думайте, що ви розумніші за всіх, що це інші щось не можуть перестати, а я хочу п'ю, не хочу не п'ю. Це алкоголь, це наркологія, це так не працює. І останнє, про що хочеться сказати, це психічне здоров'я. Просто кошмар відбувається у людей, які кожен вечір п'ють це пиво. Починається депресія, починається тривожний розлад, людина нічого не хоче, починаються перепади настрою, з'являється дуже сильна агресія. Якщо чоловік 10 днів попідряд пиво не пив, пиво пив, вибачте, а один день 11 пива не випив, він всіх повбивати готовий, він агресивний, він кидається на рідних, на близьких, кричить на дитину. Кошмар. І він це не то, що робить, бо він поганий, а того, що це залежність, пивний алкоголізм є дуже і дуже підступною штукою. Тому, якщо ви вже вживаєте алкоголь, так, в ідеальному світі краще алкоголь взагалі не пити, це рішення просто супер. Але якщо ви вже вирішили для себе інколи алкоголь вживати, зробіть акцент на слові інколи. Пийте алкоголь тоді, коли якесь свято, щоб це не стало вашою звичкою. Тобто, якщо ви будете навіть пити пиво кожну п'ятницю та суботу, це вже буде звичкою, це вже стане образом життя, і потім кінець робочого тижня без тієї зарази ви собі уявити не зможете. Це пиво, вибачте, воно не то, що воно смерде, фу, воно не смачне навіть, але знаєте, що з пивом треба робити?
Прощавай, пивко, там тобі і місце. Я розумію, що комусь може не подобатись те, що ви зараз бачите, але то вас говорить нездоровий глузд, то вас говорить алкоголізм, каже, як це, це ж пиво вилив. Любі друзі, це яд. Дивіться, як піниться гарно. Заодно унітаз помию.